Дизайнер – это рационально мыслящий художник. Потому что художники бывают различных направлений, бывают вот такие, которые вот витают в облаках, как, или как космос, как Черновецкий и так далее. У нас конкретно вот все художники должны четко знать, что они делают, и четко идти к своей цели.
Свого наукового керівника у цих міркуваннях підтримує випускниця кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету Інна Рогуль. Дівчина – авторка ось цих постерів філософії. Вона – дизайнер від Бога, зізнаються викладачі. Адже Інна вміє дуже тонко відчувати та творчо зображати на полотні зміни, що відбуваються в сучасному незрозумілому світі.
І я вирішила таким чином звернути увагу людей на власну культуру, піднімаючи тему екології душі, в яку входить таке поняття, як цінність здоров'я, сім'ї, цінування власної традиційності.
А от справжній дизайнер одягу має зрозуміти душу людини. Його завдання – з'ясувати, ким себе відчуває його клієнт.
Хто такий дизайнер одягу? Людина, яка вміє не лише подати якусь раціональну ідею з приводу того, як повинна виглядати інша людина або група людей, що можна одягати, який стиль, який мейкап, яка зачіска, яке взуття, все в комплексі вирішує власне дизайнер.
Утім, найголовніше, кожен дизайнер має бути сучасним, креативним та не стояти на місці. Роботи саме таких енергійних та перспективних дизайнерів і представлені на спільній експозиції в художньому музеї. На виставці випускники Ч Д Т У презентували свої роботи у графічному, промисловому дизайні та у сфері художнього моделювання одягу.
Відтворюють різні сторони життя, як суспільства, так і історичні яких, якісь напрямки, а також проблемні сторони життя на наших плакатах ми бачимо.
На майбутнє дизайнери обіцяють розширити тематику презентованих робіт. У навчальному закладі планують ввести ще кілька дизайнерських спеціалізацій. Євгенія Гнєушева, Роман Пуша, ВІККА Новини.